Вітаю вас, шановні друзі. Зараз я хочу прокоментувати результати третього періоду і е, намітити з вами, разом з вами е, варіанти або напрямки удосконалення ваших рішень. Ну, давайте дивитися на ваші результати. І е, третій період підприємства е, перше, підприємство перше, друга галузь, да, тобто четвертий учасник, група чотириста один. Ну, е, з точки зору прибутку у вас такий середній результат, трошки вищий, ніж у третього, і менше, ніж у другого, сто сорок чотири тисячі шістсот сорок дев'ять гривень. Ну, що тут відносно ваших рішень? Здається мені, я про те, про це казав вам, що писав раніше в електронні лист, листи, що ну, придбання матеріалів, інвестиції, це, ну, так сказати, ну, потрібно, ну, поки ще не дуже так сильно витрачати на це гроші. Ну, давайте подивимось. Ось ви замовили дві тисячі одиниць товару Z. Ну, це ж ми маємо розуміти, що тисяча вісімдесят, тисяча вісімсот це потужність складу складського приміщення для того, для зберігання матеріалу Z. Ви закуповуєте дві тисячі, відповідно двісті у вас буде в орендованих складах, орендований склад, відповідно, потребує певних грошей. Не? Ну, тобто ось тут у вас є певне таке зменшення ваших е, надходжень. Ну, звичайно, інвестиції, дослідження, розробки сто тисяч також. Це є пряме е, таке, ну, зменшення прибутку. Да? Тобто, ну, от, за, за рахунок цього у вас відбувається зменшення надходжень. Але ну, хочу вас відіслати до методичних рекомендацій. Почитайте, будь ласка, від якої суми починають працювати ось ці інвестиції в якість продукції, коли можна очікувати зараз перший рівень продукції, потім може бути другий, третій рівень, коли це може відбуватися. Да? Тобто тут потрібна бути накопичена певна сума грошей для е, перех- переходу на інший рівень випуску е, якості продукції. Ну, звичайно, ви змінили е, структуру виробництва дві тисячі чотириста тисяча. Це також з- збільшило витрати, тому що тут і матеріалів більше е, треба використовувати, і заробітну плату, да, і відповідно у вас тут м, буде також впливати на ваші результати. Е, З точки зору ваших рішень все було прийнято коректно, комп'ютер нічого не виправляв. І давайте дивитися на е, результати вашого, е, вашої діяльності на ринках збуту. Ну, давайте так. Товар А і товар Б — це, ну, такі дві е, <laughs> протилежності, да, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Е, в чому е, така загальна тенденція по всіх ринках товару А? Скрізь ви, ми з вами спостерігаємо незадоволений попит і відповідне контрактне постачання. Якщо виникає на, бу- на якомусь ринку контрактне постачання на першому, другому, третьому чи четвертому, це означає, що всі покупці не представили достатньої кількості товару для задоволення сумарного попиту. От е, темп попит зростає, там, ну, ні- на, пе- на певних ринках зменшується, на певних зростає, але в цілому е, товару було недостатньо, і тому, а більш того, е, умови для придбання цього товару були створені такі, я б сказав, царські, да, і ці- реклама двадцять тисяч на першому, на четвертому ринку. Е, ціна така, ну, трошки вища, ніж базова ціна. Базова ціна шістсот, ви поставили шістсот дванадцять на першому ринку, рідному ринку. Да? Ну і що ми бачимо з вами, який наслідок? Ну, е, двісті, чотириста двадцять сім продано, а більше не вистачило цього товару, і двісті сорок три е, незадоволений попит. Е, Дуже гарно було запропоновано тисяча одиниць на четвертому ринку, там у вас була залишок двадцять, продали тисяча двадцять, сто сімдесят ще можна було продати, за рахунок чого? Знов ж таки, за рахунок того, що ваша ціна навіть у порівнянні з конкурентами, да, вона залишилась привабливою за рахунок ось таких е, інвестицій в, в рекламу. Тобто реклама рулить, як то кажуть. Да? Якщо згадаємо, що минулого е, періоду також були витрати на рекламу двадцять, двадцять, двадцять на, ч- на рідний четвертий ринок. І зараз у вас така ж стратегія зберігається. Це дуже гарно, але товару вам не вистачає. Якщо не вистачає товару, ну, потрібно збільшувати ціну, але пам'ятайте, що на вісімдесят п'ять одиниць ціна не буде пі- підвищена на четвертому ринку, на п'ятдесят одну одну штучку товару, а на третьому ринку ціна залишиться е, шістсот три і так далі. Да? Тобто ось такі у вас б- ви- були результати. Ну, дивимось е, з точки зору Ваша частка ринку. двадцять сім. Ну, не тому, що у вас була ціна така, що ну, надвисока. Ні, вона не була високою, і реклама була гарна, фізично товару вам не вистачило. Да? Ви багато товару розвозили на інші ринки, на свій ринок залишили менше, ніж на другий, третій. Да? Ну, ну, так, така була у вас стратегія. двадцять сім, сорок один і тридцять один, ну, це конкуренти. Ну, другий ринок трошки нетиповий, ваша частка ринку сорок п'ять відсотків. Ну, ми бачимо, за рахунок чого це відбулося. Це відбулося за рахунок дій другого підприємства. Да? Там частка ринку дев'ять відсотків, ціна шістсот, ну, ну майже така однакова ціна, реклама була гарна п'ятнадцять. А чому лише дев'ять відсотків? Тому що вони дуже мало там залишили свого товару на своєму рідному ринку. Вони все спрямували на інші ринки, а на своєму залишили те, що склало дев'ять відсотків від потреб, від частки ринку. Да? Ну, ось, тому тут був подарок судьби, як то кажуть, тому ви і навпіл і поділили той другий ринок. Третій ринок, ну тут друге підприємство таке своє взяло, взяло, да? От тут ви бачите, отримало сорок відсотків тут, ну, у вас тридцять один відсоток, ну, ваша законна третина, майже третина тут отримана. Четвертий ринок гарний, майже всі однакову частку ринку отримали, але все одно за, за умови недостатньої кількості товару. Товар Б, повна протилежність, все залишається на складах, на, ну не все, а по кожному товару, на, на кожному ринку ми спостерігаємо запас на складах, які утворюються. Ну, давайте дивитися на четвертий ринок по товару Б. п'ятсот одиниць ви пропонуєте до реалізації, і тут я б сказав, що це був такий сміливий хід, такий ризикований трошки, тому що е, сукупний попит на четвертому ринку по товару Б, тобто ємність цього ринку, взагалі тисяча одиниць. А ви кажете, ну половина буде моє, да? І ціну поставили тисяча сімсот двадцять. І кажете, це моє буде половина. Ну добре, ваша реклама була там така, ну, дуже така гарна. Але, <clears throat> пробачте, ну ось нереально оторвати, відірвати від ринку п'ятдесят процентів. Да? Конкуренти також щось пропонують. А давайте дивитися, що пропонують конкуренти. Вони пропонують тисяча шістсот і тисяча шістсот п'ятдесят. А ви п'ятсот штук пропонуєте із ціною тисяча сімсот двадцять. Звичайно, сто шістдесят три штучки було не реалізовано. На другому ринку, <clears throat> ну тут <clears throat> більш-менш нормально, <clears throat> але п'ятнадцять тисяч конкурента третього і тисяча шістсот другого конкурента, ну, не дозволили вам продати триста одиниць, а триста там, ну, так теж, ну, так сказати, значна величина, там сімсот п'ятдесят загальний сукупний попит, да? А ви триста кажете, що буде ваше. Ну, також багато, да? <laughs> Амбітна така була пози-, пропозиція. Але частка ринку тридцять два, тридцять три, тридцять п'ять, тут тридцять чотири, тридцять три, тридцять два. Тобто по частках ринках ви гарно зіграли. От найбільш такий вдалий ринок це був другий для вас. двісті дев'яносто, триста пропонували, ціну поставили, <laughs> як не дивно, да, більше, ніж на третьому ринку, да, і частка ринку, і частку ринку отримали більше, і, звичайно, отримали меншу величину запасу на складах. Чому так відбулося? Відбулося це через те, що, ну, ось <clears throat> товар, <clears throat> ну, була гарна така реклама, да, бачите, чотирнадцять, п'ятнадцять, десять, всі рекламують, у всіх ціни майже однакові, да, але, мабуть, ось у другого, третього підприємства за такою найнижчою ціною і гарною рекламою не вистачило цьому підприємству е, товарів для задоволення попиту. Тому у вас такий невеликий частка ринку у нього була двадцять п'ять, а ви отримали тридцять шість. Це гарний відсоток ринку. Е, ну, але це така дія, скоріше за все, дія конкурента, а не ваша така була, ну, гарне таке рішення. Ну, на своєму рідному ринку все гаразд, двісті шістдесят дев'ять продано, тисяча сто десять тисяч одиничок, сто десять одиничок у вас не реалізованих, але це ваш склад, це там у вас не буде ніяких грошей на оренду. Ну, дивимось ваші матеріальні запаси, досить такі гарні запаси. Можна суттєво збільшувати випуск продукції, але пам'ятайте, що для того, щоб збільшити обсяг продукції, вам потрібно враховувати не тільки наявність матеріалів та відповідні норми витрат, вам потрібно ще враховувати і потужність. А потужність у вас поки ще не змінюється, і в межі цієї потужності ви маєте планувати ваш обсяг продукції. дві тисячі чотириста, тисяча, ну, може трошки там десь підкрутити, як так кажуть, і збільшити, тим паче, що у вас зап-, запаси матеріалів вам дозволяє збільшити. Для вас буде, ну, більш таким суттєвим обмеженням це ваша потужність. Ну, давайте подивимось, що ви втрачали за, е, по товару Б за рахунок, ну, не, того, що не все було продано. Да? Ну, дев'ять одиниць це копійки, да? Там п'ятсот сорок гривень втратили. А ось на четвертому ринку, коли у вас сто шістдесят три е, одинички товару Б було у нас в орендованих складах, і для цього вам вже з вас зняли дев'ятнадцять тисяч п'ятсот. Ну, не такі, звісно, великі суми, але ну, тут дев'ятнадцять, тут майже сім, ну, і побачили, що тут була б у нас можливість трошки збільшити ось цю величину прибутку, да? За рахунок от уникнення цих непродуктивних витрат. <clears throat> Але в цілому товар Б для вас дуже гарно зіграв, да, ви маєте дев'ятсот сорок чотири тисячі, двісті шістдесят дві тисячі перший ринок, ваш рідний, двісті шістдесят дуже чудово зіграв другий ринок, сто шістдесят одна трохи гірше у вас був третій ринок, і двісті п'ятдесят дев'ять четвертий. Гарно все було зіграно по товару Б, майже мільйон. Ну, товар А, ну так собі, на своєму ринку, звичайно, ви за рахунок ось низької ціни і високих витрат на рекламу, там, на інше, на, на транспортування, оце це і призвело до того, що у вас тут невеликий маржинальний прибуток по кожному ринку відбув, спостерігається. <clears throat> Ну, далі ми з вами рухаємося на кінець вашої документації, і дуже цікава інформація: грошові кошти на вашому рахунку, вільні кошти, які ви отримали після завершення третього періоду. тридцять одна тисяча. Ну, не мінус, і дуже це гарно. А чому не мінус? Чому у вас тут, що вас так врятувало? А вас врятувало те, що у вас у минулому періоді на рахунку зберігалось шістсот дев'яносто п'ять тисяч. шістсот дев'яносто п'ять тисяч, і ці шістсот дев'яносто п'ять тисяч вони вас, ну, дозволили вам отримати ось такий позитивний баланс на вашому рахунку. Не шістсот тисяч, як було у другому періоді тридцять одна тисяча, але є варіанти, коли вже в цьому періоді я розглядав, і інших підприємств вже були овердрафти. Овердрафт, коли від'ємне сальдо, да? Тобто, щоб не було від'ємного сальдо, комп'ютер, ну, банк видає кредит на нестачу обігових коштів, овердрафт. Так, що, на що я хочу звернути увагу? Тобто у вас тут така подушка фінансової безпеки не така вже найтовста, да? Тобто така тоненька, маленька подушка, але є. Ну, дивимось, що відбувається на, от, з точки зору ваших управління ваших грошових потоків. У вас є надходження мільйон сто тридцять вісім тисяч цього періоду, дебіторська заборгованість два мільйона двісті сорок п'ять і плюс вот эти ваші шістсот дев'яносто п'ять. Але надходження три мільйона триста вісімдесят три тисячі, ну майже чотири. А всіх ваших витрат, виплат було чотири мільйона сорок сім, да? Ну, врятувала оця е, величина грошових коштів. За рахунок чого у вас такі були відносно великі витрати? Ну, якщо згадати, що було у третьому періоді, то у третьому періоді у вас було три мільйони вісімдесят три тисячі, да? А в четвертому періоді чотири мільйони сорок сім тисяч. За рахунок чого? Ну, перш за все, я на, на це звертав вашу увагу ще минулого разу. Давайте я відкрию те, що я коментував. <clears throat> Минулого разу я казав про е, е, планування повернення кредитів на основі інформації пасиву балансу. Тут дуже такий гарний баланс, де представлені не тільки суми заборгованості, а й термін погашення вашої заборгованості. Да? Давайте подивимось. До п'ятого раунду полтора мільйона. До п'ятого раунду довгостроковий період сплачується рівними частинами за три періоди полтора мільйона, звичайно, п'ятсот тисяч ви мали цього заплатити у другому, у третьому періоді. Да? До сьомого періоду вам потрібно сплатити було п'ятсот тисяч. Знову ж таки, довгостроковий кредит рівними частинами з п'ятсот поділити на п'ять, отримаємо сто тисяч, п'ятсот плюс сто – шістсот і сімсот тисяч короткострокового періоду. Я про ці, ці гроші вам казав у минулого, минулого аналізу. Сьогодні от та сума мільйон триста, ось Полтора п'ятсот, тобто тисяча шістсот і сімсот тисяч гривень, мільйон триста – це ваші кредити, які на вас були записані, коли ви отримали ваше підприємство. Да? Ви їх не брали, але, але вам їх повертати було. Е, наступного разу, скільки вам потрібно сплачувати, знов ж таки дивимось на баланс і бачимо, що, слава Богу, у нас немає короткострокового кредиту, немає овердрафту в четвертому раунді, да, то в четвертий період ви бачите по нулях, але у вас буде е, за два періоди мільйон, тобто п'ятсот тисяч, і за чотири періоди чотириста, тобто і ще сто тисяч. шістсот тисяч ви маєте собі прописати повернення кредитів. Не мільйон триста, як це було у третьому, а в четвертому всього шістсот тисяч. Да? <clears throat> Але це, звичайно, буде для вас трошки, так сказати, пом'якшення ситуації. А, ну, ще зверну, зверну увагу на те, що ви інвестували кошти в продукт А, дослідження розробки, тобто підвищення якості. Да, ви бачите тут по сто, по п'ятдесят тисяч, тобто сто тисяч ви записали собі ось дослідження і розробки. Ну, трошки збільшена була ваша величина витрат за матеріали, тому що ви багато закупили цих матеріалів. І е, зберігання матеріалів також було трошки більше, ніж стандартна величина. Нагадую вам, що стандартно за зберігання матеріалів ви маєте сплачувати сорок вісім тисяч, це ваші рідні склади. Там немає е, такої залежності, скільки ви там зберігаєте, там е, опалення, освітлення, да, заробітна плата комірника, ну, там амортизація стелажів, ну, оце і все. Да? Ну, тобто, а якщо ви закуповуєте більше товару, матеріалу, як це зроблено було е, по відношенню до матеріалу Z, да, ви е, придбали там дві тисячі матеріалу Z, а ваша потужність складу тисяча вісімсот, звичайно, у вас збільшились витрати на зберігання матеріалів. Давайте подивимось. Це у нас є навіть і в розрахунку, да, отут у нас і є <clears throat> розрахунку прибутку і збитки, збитків. Ви бачите зберігання матеріалів на власних складах, стандартна величина сорок вісім тисяч, ваш склад стільки грошей потребує, плюс двадцять дві тисячі з половиною, це те, що ви закупили дуже багато, та ось сімдесят тисяч. Ну, ось ще двадцять дві тисячі з половиною у вас, <laughs> так сказати, трошки е, зменшили ваші можливості отримання грошей. І, звичайно, на наступному періоду у вас вже буде менша величина досліджень, або може більше, не знаю, яку там приймете рішення. Зберігання матеріалів буде не сімдесят тисяч, а менш, тому що, перш за все, ви будете вигрібати, пробачте за такий термін, запаси із орендованих складів, да, а потім свій е, брати з свого, свого складу. Тому у вас тут буде менше, я сподіваюся, до сорока восьми тисяч ви, так сказати, будете е, тримати тут величину витрат, і таким чином у вас буде менше витрат на, от, на наступний четвертий період. Але хочу звернути увагу останнє про ваші податкові зобов'язання. Зараз вже ви маєте сплатити майже тут трошки більше, ніж полмільйона, да? п'ятсот п'ятдесят шість тисяч сто сімдесят сім гривень. Це ваші відтерміновані податкові зобов'язання після третього періоду. Після четвертого вам іще буде тут величина е, податку, який ви отримаєте, маєте сплатити від отриманого прибутку. І в п'ятому періоді е, отут у вас буде е, сплата цього податку. Е, Всього, всієї цієї суми, яку ви побачите в четвертому періоді. В четвертому періоді ви поки що не сплачуєте, а в п'ятому комп'ютер сам перерахує казначейство. Да? Ну, якщо ви так рухаєтесь по, там, десь по двісті тисяч за період, ну, от п'ятсот плюс двісті, сімсот тисяч ви маєте тут прописати собі е, от сплата податків. Але кредитів буде менше, да? Кредитів менше, там буде шістсот тисяч всього. Ну, ось, друзі мої, так, такий ваш результат, він цікавий, він так, тут було е, так, це певні такі е, елементи е, спроб, да, от, спроб, перевіряли певні свої ідеї. Ну, от ви побачили результат вашої перевірки, і наступного разу, я сподіваюся, буде ще краще ваш результат. Ну, на цьому я завершую свій коментар. На все добре, друзі мої. До побачення.